Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте травня і це мій корисний сніданок. Зараз вже одинадцять годин, я тільки буду снідати. Чого так поздно? Зазвичай у десять годин. Бо зовсім щось не було настрою, не хотіла знімати відео. Думаю, ну все, досить знімати. Ніяких відгуків немає, так? Так я думала, але ж потім я знімати не хочу, а їсти потрібно, <laughs> так, варити. Тому так поздно почала варити їсти, е, готувати, так. І, як кажуть, під час вживання їжі апетит з'являється. Так і у мене. Поки я готувала, е, знов настрій нормальний, буду далі знімати свої відео. Так, для кого? Для себе, так. А мабуть, комусь щось теж сподобається і хтось корисне для себе возьме з моїх відео. Тому приготувала ось таку смачну кашу. Так, що це за каша? А, сарго. Я не знаю. Так, досить. Насипала досить. Це сарго. Але ж я додала щось туди. Зараз розповім, що я додала. Трошки скажу. Е, сарго готується довго. сорок п'ять хвилин після закипання. Але ж навіть більш. Так, я відсипала частину сарго і додала родзинки, журавлину і чорницю. Все таке сушене, смачне стало. Так, було сушене, стало <laughs> смачне. А цю саргу я використаю, приготую голубці. Так? Так що я одразу дві таких страви зранку зробила. Страву одну і підготувала для іншої страви. Так, така смакота, така користь, аж страшно так їсти. Ну, сарго, мабуть, мало хто використовує сарго. Це щось схоже на пшено.
Але ж інше. І я на смак, яке воно, я скажу, яке воно на смак. Щось середнє між сарго і іншою крупою. М-м-м. А якою крупою? Я не знаю, як сказати українською. Ну, добре, я буду їсти, потім вспомню. Сарго. Багато кремнію, дуже багато. В сто грамів продукту сто шістдесят відсотків добової норми кремнію. Так що, кому потрібен кремній, використовуйте сарго. І ще багато марганцю. Так. Хто знає ці назви і кому потрібно, використовуйте. Так. Але ж ще не все. Ще я посиплю ось таким. Так? Що це таке? Какао-боби. Так? І я не в зернах таких, не в бобах купувала, а ось в такому вигляді. Це краще. Це зараз сразу дивишся і бачиш, яке воно гарне. А в бобах, коли купуєш, то ну, не дуже, мабуть, всередині не дуже попадаються. А тут все на, на долонях, так, все бачимо. Так, посиплю ось так. Вау! І все? Ні. Я ще хотіла додати мед. Але ж дивлюсь, меда немає. <laughs> Чому немає меда? Щоб у мене не було меда. Ось таке. Ну, я думала, що він є. Але ж до нас декілька днів завітав маленький ведмедик, так? Маленький Вінні-Пух я його називаю. Так, хлопчик, який дуже-дуже полюбляє мед. Тому, тому я буду додавати сироп агави. Так, не дуже хотілося з цукром, але ж нічого. Іноді можна. Так. Хочу солодкої каші. Не кажіть, що... Ой. Не туди. Не кажіть, що... Ой!
Що не корисно. Так, я ж зовсім цукру не використовую, іноді можна. Тому буду вживати, а потім розповім ще про користь какао-бобів. А можна при вас трошки поїсти, щоб ви відчули, що це за смак. Я вже згадала, як друга каша називається. М, крупа. Перловка. Так що це щось середнє між пшеном і перловкою. Так, на смак. М-м-м. Яка смакота. Ці ягідки всі просто суперфуд. Дуже смачно. А, капа, а какао-боби потрібно розжовувати. Ммм, яка смакота сьогодні у мене. Каша сподобалась, з'їла е, навіть без масла. Так, забула масло покласти. Але ж ось це не потрібно було додавати. М-м. Можна було обійтись без сиропу, без цукру. Тому іншого разу не буду додавати. Або придбаю мед, так. Про користь. Про користь какао-бобів. Ой, таке буває. У мене. Не знаєш, куди дивитись, через екран чи подивитись на, сто... на стіл. Так, все, далі. Користь. Дуже багато кобальту. Ну, десь двісті сімдесят відсотків від добової норми. Це в сто грамах продукту. Так. Марганцю сто сорок відсотків. Міді двісті з лишнім відсотків. Так. А потім ще цинк є, фосфор. Всі знають фосфор для чого? Так, щоб кістки гарні були і тканини. Так. Ну, кістки, головне. Так, так. Ей, ну, що ще є? Кальцій? Ні, не помню кальцій. Калій. Кальцій не помню. Ось калій є і цинк. Цього потрошки, але ж У комплексі багато чого є. Ну, особливо, що я перелікувала чого багато. А ні, забила, ще є така дуже цікава хімічна складова. Мабуть, спробую виговорити. Я не завжди виговорюю це слово. Молібден. О, мабуть, вийшло. Так, і що це за таке? А це дуже-дуже-дуже така потрібна речовина. І для чого? Щоб довго не розповідати, для чого? Так коротенько. Допомагає організму бути здоровому. Вау, це супер! Молібден. Ось назва так назва. До речі, коли навчалася в школі, крім аш два о нічого не знала. Звідкіля якісь назви зараз знаю, не, не знаю. А, ну, трошки знаю. Мабуть, у школі дуже нецікаво розповідали нам цю хімію. Так, ось таке. Ну, добре. Так що вживайте какао-боби. Так, у чистому вигляді, у чистому, бо в шо-, у шоколаді там додали ще багато чого. А тут чистий вигляд, чиста користь. Так. І що я ще хотіла додати? Е, якщо будете вживати какао-боби, вони будуть діяти на організм як, як що? Очищати організм від ліків і інших токсинів. Інші такі от, які там сполуки у вас виявились в організмі токсичні, так? Так що вживайте обов'язково. Все. Про корисне все. А далі, а далі про некорисне, да? Теж корисне, смузі. І сьогодні смузі з гарбуза. Ну так, я ж е, розрізала гарбуз, його потрібно використати. Так що гарбуз. Ой. Ой, щось я так сьогодні. До гарбуза додаю багато ягід, багато, таку суміш. Заморожену купую. Так, зараз вже скоро все буде, ну, вже полуниця є. Скоро і останні ягіди будуть, але ж заморожена дешевше, тому купую заморожене. І тут все, і маліна, і е, поречки. Полуниці немає, так. Так. І поречки, і лохина. Так що дуже... І смородина чорна. Так. Ось так.
Вівсяне молоко сьогодні. Зелень. Зелень. Шпінат. Шпінат і трошки руколи. До речі, ви знаєте, що рукола – це капуста. Так я почула, не знаю, правда це чи неправда. І ось такого кольору. Все фіолетове, все синє дуже корисне. Так що і зелень фіолетова вже у нас є, так? Так що використовуємо все зелене і фіолетове. Ось так. Та ще. Шпінат корисний. Ну, якщо, мабуть, вже чули, що шпинат не, дуже некорисний. Якщо всіх слухати, то, то зовсім не потрібно нічого вживати. І додаю ось цю смакоту. Так, попереднє відео я розповідала про користь борошна зі льна. Це теж дуже корисно. Так, нема кришечки. Ну, зараз знайду кришку і пере... перемолю. Перемелю. Ніколи б раніше не подумала, що прийдеться відмінки вивчати у моєму то віці. Але ж потрібно. Так, а смузі корисне, навіть ніхто не буде сперечатись. Так що вживайте різноманітне, вживайте корисне, ходіть здорові. Побачимось, па-па.